Чи мучили вас докори сумління, як зраду смакували раз у раз? Не мучили, вважали за везіння й не добирали ні фальшивих фраз. Мої страждання – це ж мої, не ваші, не відчували біль пекельних мук. Я їх пила, пила з брудної чаші, боялась доторку зрадливих рук. Ви не боялись, вам було не вперше, літали в хмарах, наче вільний птах. А я, моя душа, давно завмерше, перетворилася в нетлінний прах. Спустошені минали дні та роки, розквітла хризантема за вікном. Уже давно байдужі ваші кроки, душа новим заквітчена вінком.